Внаслідок конференції Сполучені Штати Америки отримали Північний і Південний Індокитай, Північну Корею, Південний Сахалін, Курильські острови і інші території. Внаслідок 10-місячних інтенсивних боїв Сполучені Штати Америки втратили 45 260 осіб. Втрати по оснащенню у Сполучених Штатів Америки: 4230 піхотного спорядження, 202 одиниці додаткового обладнання, 185 протитанкових артилерій і 185 зенітної артилерії і 59 артилерій. Операція "Сицилія". За цією операцією закріплено армію генерала Омара Бредлі. Цей генерал повинен організувати морську висадку на побережжі Сицилії та в результаті інтенсивних боїв захопити цей острів. У Північний Індокитай прибули вже 13 дивізій армії Б, а на Південний Індокитай 6 дивізій генерала Марка Кларка прямують в морський порт Сайгон. 8 лютого 6 дивізій вже прибули в морський порт та розташовуються по позиції вдоль фронту. 15 лютого був зроблений перший котел із трьох дивізій, тому беремо і знищуємо. У котлі було знищено приблизно 40 тисяч осіб. Задача 20-ї, 23-ї, 27-ї піхотної дивізії, що розташовано в північному Індокитаї, захопити усі гори і прийти По провінціям до цієї річки і закріпитися. А задача дивізій, що розташовані у південному Індокитаї, така: захопити морську базу, що розташована в районі Камбоджі, захопити місто Пномпень і дійти до озера через ліс. 1 березня тільки що було здійснено котел із більше 5 дивізій. Також 30-та піхотна дивізія дійшла до озера. Станом на 18 березня дві піхотні дивізії обходять ворожі дивізії, що спричиняє загрозу котлу. В результаті була оточена 12-та піхотна дивізія Сіамської імперії. Станом на 21 березня Великий котел було знищено. В результаті, після знищення Великого котла, було знищено близько 80 тисяч ворожих військ. Прямо зараз спричиняємо загрозу котла. Якщо він буде успішно здійснений, то в котлі буде розташовано 5 дивізій ворожих. Станом на 3 квітня прямо зараз дві піхотні дивізії створюють загрозу захоплення ключового міста Бангкок, який є столицею Сіамської імперії.
Станом на 6 квітня. Прямо зараз дві піхотні дивізії пробують захопити місто Бангкок. Також 21-ша піхотна дивізія пробує зробити так, щоб 15-та піхотна дивізія ворожа була оточена. Також був здійснений тут котел, але є загроза, що ці дивізії можуть вийти або навіть укріпитися в ось цих провінціях. На північному Індокитаї прямо зараз 20-та піхотна дивізія пробує вернути контроль над містом В'єнтьян. Станом на 9 квітня прямо зараз 31-ша піхотна дивізія пробує по чуть-чуть обходити, і в майбутньому буде здійснена атака на місто знову на Бангкок, тільки вже з декількох напрямків. Також атакуємо оточену ворожу дивізію. Також ми вроді би закріпилися у всіх провінціях і зможемо пробувати знищувати оцей котел. Станом на 13 квітня 1943 року у Сполучених Штатах Америки тільки що розвернулися після тренувань 50 дивізій піхотних, з яких ми можемо створити приблизно 3 армії. Станом на 16 квітня 33-я піхотна дивізія захопила місто Бангкок. Станом на 25 квітня котел із декількох дивізій ворожих було знищено.
У котлі було приблизно 20 тисяч осіб ворожих. Станом на 2 травня тільки що дві піхотні дивізії захопили місто Накхон-Ратчасіма і відкинули ворожі дивізії за річку. Станом на 6 травня 20-та піхотна дивізія змогла зробити оточення з двох ворожих дивізій. Станом на 9 травня котел був знищений, і з ним було знищено приблизно 25 тисяч осіб. Станом на 13 травня було здійснено успішно наступ на ці провінції, після чого ми утворили 4 оточення із 4 піхотних дивізій ворожих. Станом на 14 травня було знищено приблизно 50 тисяч осіб. 15 липня 1943 року Північний Індокитай було повністю захоплено. Також 31-ша піхотна дивізія розділила фронт навпіл. Тепер ми в змозі трьома-чотирма дивізіями просуватися на південь до міста Гаттія. Станом 23 липня 1943 року Сіамська імперія була капітульована. За цей час Сіамська імперія втратила 339 тисяч осіб від нас.
Станом на 25 липня дивізія армії Кларка знищують останнє оточення із пару дивізій ворожих. Також значна кількість дивізій із армії Б була закріплена за фронтом між Індією і Третім Рейхом. Ситуація у Північній Кореї така. Три ворожі дивізії війшли в регіон на околицях, але наша 36-та піхотна дивізія чинить опір 271-й піхотній дивізії Третього рейху. Ситуація на південному Сахаліні така. Дві дивізії ворожих війшли на околиці південного Сахаліну і зупинилися та укріпилися. Ситуація в Африці Північній така. Внаслідок вступу Іспанії в Другу світову війну ворожі війська захопили велику частину Північної Африки. За фронтом між Францією і Вішистською Францією ми закріпили третю групу армії. Прямо зараз 8 дивізій третьої групи армії будуть пробувати обходити ворожі війська. Також дивізії, які розташовані по центру, будуть атакувати в лоб три ворожих дивізії і просуватися вперед. В майбутньому будемо пробувати робити котел. Ситуація на Індійському фронті така. 30-та піхотна дивізія чинить загрозу двом ворожим дивізіям. Їм загрожує оточення. Також на північному фронті дві танкові дивізії ворожих пробують захопити цю провінцію задля плацдарму для атаки на місто Імплах.
Станом на 22 серпня 1943 року було здійснено оточення ворожих військ. Алжирський котел містить в собі приблизно 25 дивізій, які скоро були знищені. Станом на 7 вересня 1943 року Алжирський котел було знищено. В цьому котлі було аж 180 тисяч ворожих військ, які вже були знищені. З нашої сторони є 13 тисяч втрат по людським ресурсам. 8 вересня 1943 року розпочинається операція "Сицилія". Прямо зараз 10 дивізій прямують на побережжя Сицилії. 11 вересня о 8 годині три наших дивізії висадилися на побережжя Сицилії і прямують по території ворожій. 19 вересня 1943 року операція "Сицилія" була успішно здійснена. Станом на 20 вересня в Індії на Індійському фронті ситуація така. Було оточено дві ворожі дивізії, які ми знищуємо. На Північному фронті ми здійснюємо атаки на центр постачання місто Діспур.
22 вересня 1943 року приймаємо рішення про розширений призов. 24 вересня було знищено оточення із двох дивізій. Також було захоплено провінцію центр постачання. Станом на 7 жовтня ми, по суті, просунулися в тил ворога і можемо обходити їх дивізії прямо впритик до міста Дакка. П'ять піхотних ворожих дивізій під командуванням генерала Гаса фон Мантойфеля наносять неочікуваний удар Сполученим Штатам, із-за чого Сполучені Штати змушені відступати. 3 листопада три піхотні дивізії пробують захопити ключове місто Дака, яке контролює Третій Рейх. І ми успішно його захопили. 9 листопада захопили морську базу, що знаходиться недалеко від міста Дака. По підсумку 1943 року було звільнено Індокитай, Бірму, і поки що дивізії Сполучених Штатів Америки тримають північно-східні території Індії. Також була здійснена операція "Сицилія", за якою ми захопили дивізію Омари Бредлі острів Сицилія.
Також ворожі дивізії, які не вспіли передислокуватися у Європу до захоплення таких міст, як Алжир і Оран, залишаються обороняти Африку від антигітлерівської коаліції.